Понад 14 мільйонів гривень заробітної плати заборгували підприємства різних форм власності Хмельниччини.
За січень 2013 року замість скорочення заборгованості заробітної плати збільшилася заборгованість у містах Нетішин на 162 тисячі гривень, Хмельницький на 50 тисяч гривень, Шепетівка 16 тисяч гривень та Славутському районі на 4 тисячі гривень.
Місяцями людям не виплачують заробітну плату. Чому і як людям жити без грошей – це питання залишається відкритим. Так, кілька працівників товариства «Променерго», що знаходиться в селі Масівці, написали звернення до голови Хмельницької облдержадміністрації про те, що керівництво вже довгий час не розраховується із працівниками.
Ми прості люди, ми прийшли до вас працювати, ви сказали, що ви їх трудовлаштуєте. Документи відповідні ми надавали, копії, ви сказали, що все буде нормально. Ми ці 4 місяці я відпроважала чоловіка на роботу, дзвонила лічно до Міщука, просила про виплату заробітної плати. Він мені сказав: завтра, завтра, післязавтра, до кінця неділі все буде виплачено.
Мало того, що з людьми не розрахувались за роботу, виявилося, що вони взагалі не були офіційно працевлаштовані. Та керівники не гребували такими дрібницями і навіть використовували працівників задля особистих цілей.
Дачу вам не будували, ні? Сиділи півліта в окопі, ви землю викопували там. Ви сказали, все, ще заляєте фундамент, буде розчитано. 4 місяці він пробув у вас на роботі. І тої заробітної плати він не бачив.
Заступник директора товариства «Променерго» Олександр Міщук запевняв, що на нього просто зводять наклеп. Не оформлювали вони людей офіційно на роботу, оскільки це був своєрідний випробувальний термін.
У нас є головний інженер, який по будівництву, який підбирає собі певний штат для виконання певних робіт. От. З людьми заключається трудова угода на певний обсяг робіт, і в процесі, якщо люди нормально працюють, це йде певний відбір. От, в подальшому оформляється на організатора.
Прояснити ж всю ситуацію пан Міщук так і не спромігся та попросив часу до наступної комісії, аби підготувати всі документи. Така поведінка викликала обурення головуючих комісії.
Прийти на комісію, де сидять представники всіх силових структур, де всі адміністрації, де є поважна комісія, і ви говорите про такі речі, я не можу зрозуміти.
Пан Гаврішко переконаний, що у цій ситуації варто негайно розібратись та покарати винних, тому він дав доручення прокуратурі та правоохоронним органам ретельно прояснити усі обставини та нарешті повернути людям чесно зароблені гроші. Загалом же на Хмельниччині таких підприємств із заборгованістю близько десятка.
Заслухати керівників.